Йоу, всім привіт, з вами MaxminecraftUA. І сьогодні я буду гуляти збирання банок. Першу гру я її перший раз бачу, ми вже знайшли першу банку. Далі тут напишеться, скільки ми банок знайшли. Ось я вже тут 6 штук знайшов. Ну, під водою зараз покажу. Коралова банка. Так. Спочатку ми побігаємо по цій половині карти. Спочатку тут вийдемо. Тут, звісно, є банка. І до неї можна плити. Дивіться, як я ганяю. Просто можна швидко ганяти по карті. Так, зайдемо в будинок. Так, тут у нас є банки, звісно, є. Так, знайшли ми першу банку в будинку і бо капець. Так, тут у нас якщо я не помиляюсь, більше нема. Так, ну я, звісно, не знайду всі банки за одне відео. Ну, за декілька хвилин вже знайти. Ну тут мінус і... А, 9. Мінус десяток банку. 6. А що таке 6? Нам треба якийсь пароль. Я нічого не чув про пароль. О, можна пройти паркур 4. Клас. Цікавішого нічого не знаю. Я, ну, паркур вообще легкий. Карта називається собі, що паркур легкий. Ну, він правда легкий. Я не знаю, як я так помилився. Я думаю, я... Yes, я з другої спроби зміг. Яху! Дальше тут мені ногами треба йти. О, 3. 63.
33, 63. Нема тут. О, тут побачив одну, і там нема. Жодної не знайшов. І там ще три. Ні, ну виходить, я вже знаю, де там на чупа-чупсах, напевно, є десь. Коли хочеться. Ні, ну я доки знайшов аж 14, це 15. І там, о, я вже, я не знаю, я просто на якийсь контейнер поставив. Так, забираємо знакомих. Тут у нас сразу же дві банки, третя там є. Кактус ще я знайшов. Поки пустельну, і можна на неї потім включити. Обожнюю мандаринки просто. Обожнюю. Ну, я знайшов банку. Так, чим я займаюсь? Шукаю банки в Роблокс. Мега топове заняття. Чим тут займатись треба в Роблокс? Ви вже це знайшли, я в курсі. А, я застряг. Ви вже це знайшли, я в курсі. Ви вже це знайшли, я в курсі. В курсі. О. Ви правда? Ви правда? Таке класне нічко. О, це. А, треба знайти ще коли три. Ні, ну я знайшов одну. Блін, як до неї дострибнути? А, хорошо, що мені не півдороги йти. Тут просто треба забратись. Побачив я вже іще. Легко все тут. А, геніально.
І зараз. Клас, добре, зато побіг ми тут. Давайте ми тут позбираємо. Потім підемо в ліс, а потім якось можемо там побавитися. Я знайшов вже аж 20 штук. Я побіг в ліс, тут я не знайшов жодної банки. Це саме важке місце. О, знайшов першу банку. Ні, ну я думаю, в кущах смислу нема перевіряти. 9. Це треба якийсь пароль зібрати. 6, 63 і 9. 63, 9. О, я знайшов, до речі, другу банку. Коли? Так, у нас є така друга банка. Я вообще у воді думаю, так, я бачу ще одну, яку я пропустив і не захотів забирати. Це в нас ще одна банка, і це в нас виходить вже 25-та. Я не знаю, де ще може бути аж 60 штук банк. І на Сніжній горі десь там, я думаю, я там бачив один. А, під горкою, правда, було. І я думаю, ще десь вони тут засунули. Ні, не засунули. Так. Так, ми знайшли сніговика. Це виходить у нас 26-й. У нас хата тут десь. А, там у нас є одна штука. Там є друга. Ну, а я тут не був, то я хочу тут глянути. Ведите от сюди.
А який пароль? Звідки я повинна знати код? А. То, походу, у нас там було. Який код? Я пам'ятаю, 63 9. 63 63. Я один пароль пропустив. Мені треба знайти, я знайшов 6, там, десь там 3. 9 десь я знайшов. І мені треба ще знайти якусь 63, 9 і треба щось знайти. Тут цифра. Блін, тут нема. Ну зато є оце. Як туди добратись, оце питання. Бо тут не дуже є світло. Ой, а як туди добратись? Мені якось треба дострибнути ще до рожевого. Стоп. А, і що? Всі в мене зеленим світяться. А, це я знайшов першу, а як того світлячка достати? Є. Плюс 2, но цифри не знайшли. Так, ще тут я не був. Так, тут у нас заховалася картонна банка. І, до речі, якщо хтось знайшов пароль, то можете, будь ласка, написати в коментарях. Так. Тому що я знайшов 63, 9, а інше число не знаю. Чи його треба у вірному порядку ще, не знаю. Бо, до речі, я вже, доки я говорив, то я вже майже знайшов 35. Ще збігаємо на гору.
Так, це у нас вже був знайден. Виходить нам. Я бачу, тут у нас зараз добіжимо до нього. Пароль ми зараз всіх морфів не знайдемо. Тому що і у нас виходить є такий морф. І в нас виходить є тут пароль, но я не знаю який. Тен-тен-тен-тен. Я не знаю. Як я вже сказав, то можете, будь ласка, написати в коментарях пароль, якщо ви його знайшли. Вау, де я? А, треба пройти паркур. Ні, ну це буде доволі легко. Це взагалі легкотня. Вау, мені залишається ще два. Вау, оце доволі складно. Фух, фух. Так, мені виходить ще перепригнути стіну. Треба. Скажіть. Є! Тут жаль, що все, ми померли і ми на самому початку. Так, цей будинок ми тут знайшли морф. Ну і ось таке відео у мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення!